Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Містечко для переселенців на території обласної психлікарні запрацює вже у квітні. Із онлайн-прес-конференції голови Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна. Чи поверне вулиця Маршала Бірюзова свою історичну назву Решетилівська і які іще варіанти пропонують для її перейменування? У Полтаві зафіксований випадок сказу тварини. Монтаж модульного містечка для переселенців на території психіатричної лікарні у Полтаві на фінішній прямій. Воно запрацює вже наступного місяця. Ремонтуватимуть в області і дороги. У планах і капремонт лікарень. Про це та інше говорив під час традиційної онлайн-прес-конференції начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Підготовка модульного містечка для переселенців на території обласної психіатричної лікарні вийшла на фінішну пряму, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін в ході онлайн-спілкування з журналістами.
Плануємо вже в наступному місяці відкрити модульне містечко в Полтаві. Запропоновано саме в першу чергу для того, щоб звільнити школи від внутрішньопереміщених осіб, запропонувати їм можливість проживати та харчуватись в модульному містечку. Зараз вже воно змонтоване повністю, залишились деякі меблі тощо доставити і, в принципі, зробити благоустрій. Благоустрій ми зможемо зробити, коли нам надасть погода, коли запрацюють асфальтні заводи.
Вже з наступного навчального року більше закладів освіти області матимуть укриття. Відтак діти з онлайну зможуть повернутися за парти, зазначив очільник області.
Є такі заклади, в яких конструктивно не передбачені були укриття, їх будують, наприклад, наприклад, є Опішня, де в школі не було укриття, вони во дворі збудували таке приміщення, молодці, як приклад можна брати і іншим громадам. Що стосується обласного бюджету, то виділені кошти на приведення до ладу всіх укриттів в закладах профтехосвіти. В минулому році ми не встигли це зробити в повному обсязі. В цьому році допрацьовуємо, і одна у нас спеціальна школа в Кременчуку також знаходиться, де йде зараз ремонт. Я так вважаю, що найближчим часом вже ми його закінчимо і зможемо там працювати на повну очно.
Ремонтуватимуть і дороги в громадах. За словами Дмитра Луніна, обсяг робіт в цьому напрямку планують збільшити майже вдвічі.
На сьогодні сорок дев'ять громад погодились співфінансувати ремонти доріг, як в минулих роках.
Тому на містах робота вже йде, я маю на увазі щодо робіт. Що стосується агенції місцевих доріг, також вони готуються до ремонту доріг, затверджують свої плани з Міністерством інфраструктури. Що стосується щодо погодження з ОВА, то з грудня минулого року таке погодження не потрібно Державній казначейській службі.
Озимі на Полтавщині перезимували добре, констатував, відповідаючи на запитання Дмитро Лунін. На сьогодні посівні матеріали у аграріїв є. Дефіциту мінералів та паливно-мастильних матеріалів немає, тож будемо з урожаєм, запевнив очільник області.
двісті тисяч гектарів у нас було засіяно. На сьогодні наші аграрії дають оцінку таку, що сімдесят відсотків в доброму знаходиться від, в, в доброму стані, а тридцять відсотків відповідно знаходиться в задовільному стані. То можемо сказати, що озими з минулого року нормально пройшли цю зиму. Що стосується цієї посівної кампанії, то плануємо засіяти один і чотири мільйона гектар.
Один із варіантів перейменування вулиці Маршала Бірюзова у Полтаві – Решетилівська, а ще Олега Ольжича та Левка Лук'яненка. Чому на онлайн-голосування винесли саме ці варіанти? Як ставляться мешканці цієї вулиці до того, щоб змінити її назву? Та ким був, власне, маршал Бірюзов? Про це дивіться у сюжеті.
Я за Решетиловську.
А чому саме за Решетилівську?
Тому що ну, була назва, я пам'ятаю, що Решетиловська.
А в якому це році вона була Решетилівською?
Ну, шістдесят восьмий, шістдесят шостий.
А чому вона так називається? Тому що ця дорога.
Дорога на Решетиловку через Супруновку, через переїзд колись був Супруновки переїзд і виїжджала на Київську трасу на Решетиловку.
Мова про сучасну вулицю Маршала Бірюзова у Полтаві. Зараз вона в претендентах на перейменування. Серед варіантів Олега Ольжича, Левка Лук'яненка та, власне, історична назва – Решетилівська.
Чи пам'ятаєте, як ця вулиця називалась Решетилівською?
Давно це було, да.
Назва подобалася?
Я сама з Решетилівки.
Чи ви за повернення історичної назви?
Да, да, якби отам, таке, що воно нічого не, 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 не когось ні в щось, вишнева, сливова, ну таке щось, решетіли.
Тобто, щоб не називали, щоб не називали політиків?
Да.
За повернення історичної назви вулиці і старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею Віталій Яремченко. Це одностайна позиція музею, говорить науковець.
Ми вважаємо, що м, треба повертати старі назви, але тільки в тому випадку, якщо це не суперечить закону, звичайно. Е, Вулиця Маршала Бірюзова названа в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, ну тобто не так давно, всього сорок чотири роки тому назад. Ем, А багатьом полтавцям вона раніше була відома як Решетилівська вулиця.
Позаяк звідси починався шлях на містечко Решетилівку. Це один із найдавніших населених пунктів Полтавщини.
Краєзнавець розповідає, називати вулиці за напрямками – добра українська традиція.
У Полтаві була Зіньківська поштова дорога, Кременчуцька, Кобеляцький тракт. Був, була Решетилівська вулиця. От, і це притаманно було не тільки Полтаві, це притаманно було багатьом містам в Україні. Ну, в Харкові, наприклад, вулиця Полтавська, да, у Києві там, відповідно, також.
Крім того, колись саме тут проходив і сам чумацький шлях.
Ці дороги – це колись були чумацькі шляхи, які сходилися біля Полтави. І тут чумаки робили останній привал перед великою подорожжю в Крим. От Зіньківська дорога, Решетилівська вулиця, Кременчуцька, Кобеляцький тракт – це все колишні чумацькі шляхи.
А от щодо постаті, чиє ім'я вулиця носить зараз, Сергія Бірюзова, то він був маршалом Радянського Союзу, членом ка пе ер ес, родом з Рязанської області. Похований на Червоній площі у Москві, а урна з його прахом замурована у Кремлівській стіні.
Маршал Бірюзов – це був радянський військовий, от, був заступником міністра оборони. Він загинув в авіакатастрофі, коли він летів у Белград в шістдесят четвертому році в Югославію. До війни, десь, я не пам'ятаю, в тридцять дев'ятому сороковому році жив в Полтаві і командував якоюсь військовою частиною. Тому, коли він загинув, от місцеве керівництво, чи не знаю, з узгодження з московським керівництвом вирішило, що треба назвати вулицю.
Нагадаємо, вулиця Маршала Бірюзова у другій черзі перейменування полтавських топонімів серед дев'яноста дев'яти вулиць, провулків та площ, названих на честь російських та радянських військових діячів та політиків. Онлайн-голосування на платформі «Едем» вже стартувало і триватиме до двадцять восьмого березня.
Сьогодні у Полтаві віддали шану ще одному захиснику, який повернувся додому на щиті. Роман Федій отримав поранення під час виконання бойового завдання на Донеччині. Від отриманих травм помер у лікарні десятого березня. Попрощатися із захисником прийшли родичі та полтавці. Спогадами про героя вони поділилися із нашою знімальною групою.
Горе прийшло до хати, москалі вбили брата. Одне я Господа прошу, щоб зупинив він цю війну. Він каже: брат, я на, я на своєму місці. Ну, в нього настільки дух бойовий був. Трудився, стрімився, мріяв, жив життям звичайної людини. І вирішив піти захищати країну. Казав, що йому щастить, що повернеться живим, але сталося, як Розпорядився Господь Бог.
Він був дуже доброю людиною, завжди посміхався. Коли які ситуації не були, він завжди міг розрадити. Дуже сумуємо, що він загинув. І дуже молимо Бога і просимо, щоб ця війна закінчилася.
Полтава прощається зі своїм героєм Романом Федій. Народився дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Проживав в селі Тернівщина Полтавського району.
Помер захисник у лікарні десятого березня внаслідок поранення під час виконання бойового завдання на Донеччині.
У Полтаві виявили сказ у тварини. десятого березня до Полтавської обласної державної ветлікарні надійшло повідомлення щодо контакту собаки із лисицею на вулиці Михайла Драгоманова. Через це на деяких вулицях міста зараз діють карантинні обмеження. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві сказ хворобу виявили у домашнього пса на вулиці Михайла Драгоманова, розповідає завідувач відділом протиепізоотичних заходів Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини Станіслав Череп.
Саме на цій вулиці був зафіксований контакт домашньої тварини з дикою лисицею.
Комунальники лисицю відловили, проте вона померла, а за інфікованим собакою встановлений нагляд лікарів.
Та тварина, яка мала безпосередній контакт із лисицею, зробили щеплення, вимушене щеплення, і провели всі необхідні заходи по ліквідації захворювання, тобто провели дезінфекцію подвір'я.
Сказ – це особливо небезпечна інфекція, наголошують спеціалісти.
Воно вражає центральну нервову систему, воно невиліковне, тому найкращим методом профілактики це проводити щорічно щеплення проти сказу, починаючи з трьохмісячного віку.
Нині по вулиці Драгоманова вакцинували вже понад сорок тварин. Ветеринари продовжують закликати місцевих мешканців щеплювати домашніх улюбленців від сказу.
Проводимо подвірний обхід мешканців, надаємо оголошення про встановлення сімнадцятого числа буде працювати стаціонарний пункт по щепленню тварин.
Графік щеплень у мікрорайонах міста розміщений на сайті Держпродспоживслужби Полтавської області.
Масляні саморобні обігрівачі, пристрої для зарядки телефону і не тільки. Усе це може стати причиною пожежі. Рятувальники нагадують правила пожежної безпеки, які вони, дивіться у нашому сюжеті.
Ось ви бачите, такий обігрівач був, через який виникла пожежа.
Власники будинку залишили його увімкнутим на підлозі. Тут і масляний обігрівач, який ніколи не горить, та зарядний пристрій, через який начебто не повинно було статися займання.
Часто люди залишають Зарядні пристрої ввімкнені в електромережу. При цьому не заряд... не, коли телефон не, або якийсь прилад не заряджається.
Усе це причини пожеж, говорить речник Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталій Шкаревський. Додає, і навіть у незимовий період, коли обігрівачі використовують менше, кількість пожеж не зменшується.
Ми розуміємо, що зараз велика кількість побутових приладів, побуту, такої техніки, електротехніки, тобто люди її влаштовують в своїх оселях, але проходить, не розраховують на те, що будинки бувають забудови там п'ятдесятих, шістдесятих років, і в них не мінялася з цих періодів сама електромережа, а те накопичення, яке проводиться цих побутової техніки, електропобутової техніки, мережа просто не витримує.
В управлінні Департаменту з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Полтавської міськради нагадують прості правила, якими постійно нехтують люди.
Правилами електробезпеки забороняється одночасно вмикати в електромережу декількох електроприладів великої потужності, що може привести до їх перевантаження.
За статистикою Де Ес Ен Ес, з початку року на Полтавщині сталося триста сорок шість пожеж, дев'яносто одна через порушення правил пожежної безпеки.
Гінекологічний простір для збереження репродуктивного здоров'я жінок сьогодні відкрили у Полтаві. Він діє на базі міського клінічного пологового будинку. І поки що є єдиним у місті. Незабаром подібні кабінети здоров'я з'являться і в інших громадах області. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві відкрили гінекологічний простір. Тут жінки можуть отримати якісну комплексну медичну допомогу зі збереження репродуктивного здоров'я в умовах воєнного стану. Він діє на базі міського клінічного пологового будинку і поки є таким єдиним у місті.
Простір, я не хочу називати це гінекологічним кабінетом, тому що це дійсно простір для збереження репродуктивного здоров'я жінки. Ми придбали обладнання, медикаменти, витратні матеріали, які перевищують суму у вісімсот тисяч гривень. В Україні отаких подібних просторів є сім. В Полтавській області це перший такий простір.
Спочатку вибір пав дійсно на Полтавську громаду, тому що, як ви знаєте, в області у нас Полтавська громада є найбільш багаточисленнішою. Да? І дійсно ми створили на базі закладу, який працює цілодобово. Може звернутися жінка в будь-якому напрямку. Тобто, чи це жінка дійсно, яка постраждала внаслідок дома-, домашнього сексуального насильства, чи це взагалі людина з інвалідністю, не тільки надання безпосередньо самої медичної допомоги, а надання психологічної допомоги.
Аби надавати медичні послуги рівня гінекологічного простору, спеціалісти пройшли відповідне навчання. Прийом вестимуть у чотирьох кабінетах – спілкування, оглядовому, палаті після маніпуляцій і малій операційній.
Тут лікар проводить бесіду, що жінку очікує, які ми пропонуємо їй допомогу чи не пропонуємо, які профілактичні заходи, Е, Отримуємо від неї згоду чи заперечення від запропонованого лікування або ж просто допомоги.
Подібні кабінети планують створити в головних адміністративних округах області – Кременчуцькому, Лубенському і Миргородському районах.
Мазепинці – поборники незалежності України. Під такою назвою полтавцям презентували виставковий проєкт, присвячений першій українській політичній еміграції початку вісімнадцятого століття. Головним завданням емігрантів було створення коаліції європейських країн проти Московії та звільнення України. Зокрема, мова йде про такі постаті, як Пилип Орлик, Кость Гордієнко, Дмитро Горленко, Ганна Орлик та інші.
Перша українська політична еміграція. Хто вони були? Назвати їх імена, віднайти їхні зображення, взагалі зрозуміти, от, чим вони жили. Таким чином почалася ця пошукова робота і завершився, завершилася ця робота ось таким виставковим проєктом.
Велика заслуга українських істориків діаспори, що, працюючи в архівах Європи, вони зібрали багатий фактологічний матеріал про і повідомили світ про діяльність першої української політичної міграції.
Керамічні фантазії дві тисячі двадцять три. У Полтаві відкрилася виставка керамічних гуртків та студій міста. Це традиційний проєкт, який проводять раз на два роки. Розмаїття глиняних виробів бачили наші кореспонденти.
Керамічні фантазії дві тисячі двадцять три. Дитяча виставка під такою назвою відкрилася у Полтавській галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. В експозиції близько двохсот виробів з глини.
Це такий великий виставковий проєкт, який діє вже практично двадцять років. В десяте ми відкриваємо у нас в цій залі, тому що дитяча фантазія, вона безмежна. І саме кераміка, кераміка як матеріал, з якого це зроблено, це, знаєте, та жива історія, коли глина є, мабуть, в основі прамистецтва нашого українського.
Тут представлені роботи восьми гуртків Полтави, дитячих керамічних гуртків. Від п'яти-шести років до сімнадцяти точно. Моя студія представила таку казкову тематику. Кожна дитина ліпила свого якогось звірятка, причому не справжнього, а такого, як вона собі його уявляла.
Тут і українська народна іграшка, і керамічні картини, серед яких історичний центр Полтави, весняні та фантазійні мотиви, а також реакції дітей на війну.
Вона пронизана війною. Ну, тобто, дивіться, оце ми, от, як тут написано, наша Україна. Тобто, виходить, що все, що ми виставили, це одні, це як терапія, тому що, от, наприклад, Оксана Богомолова, в неї дуже цікаві такі роботи яр, яр, яркі, тому що вона займається з людьми, і, і тут і батьки приходять, і діти, які якби, ну, як терапія.
Полтавка Катя відвідує студію «Гончарний двір». Тут її зеброва ваза та неіснуюча істота риба-змія.
Я
Ходжу майже чотири роки, і мені дуже подобається, того, що глина це, я не знаю, як це пояснити, воно в руках оживає. Це дуже класно.
Керівників студії кераміки відзначили почесними грамотами, не обійшлося і без концертної програми.
Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!